У Верховній Раді зареєстровано проєкт нового цивільного кодексу України. На думку авторів, чинний документ не відповідає сучасним вимогам, адже був ухвалений у 2003 році. Тож тепер кодекс треба адаптувати до цифрової економіки і європейських стандартів. Що саме може змінитися? Говоримо далі із Світланою Крутороговою, адвокаткою. Вона тепер на зв'язку зі студією. Пані Світлано, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пані Світлана, чи справді зараз для України, для українців потрібен новий цивільний кодекс? Якщо ваша версія так, то чому?
Так, я вважаю, що цивільний кодекс, він дійсно потрібен в умовах сучасності, тому що, як ви вже наголосили, нині діючий цивільний кодекс, він ухвалювався у 2003 році, набув чинності 1 січня 2004 року. Отже, за ці 22 роки ми всі розуміємо, що багато всього змінилося. Відбулася цифровізація, тобто з'явилось дуже багато різних інститутів, які пов'язані з IT-технологіями передусім. І, звісно, коли було ухвалено цивільний кодекс, його було ухвалено разом із Господарським кодексом України, який в 2025 році наприкінці серпня втратив чинність, і це законодавство воно базувалося фактично в такому переходному періоді після того, як Україна набула статусу незалежної суверенної держави в 91-му році. Було на той час прийнято багато нормативних правових актів, а от з кодифікацією і з прийняттям, набуттям чинності цими двома кодексами, фактично багато нормативно-правових актів, законодавчих актів втратили чинність, це було кодифіковано. Але ж з урахуванням умов сучасних важливим є дотримання певних європейських вимог в нашому законодавстві і слідкування ним в тому числі.
Пані Світлано, простими словами, які основні зміни будуть внесені до оновленого кодексу і кого вони стосуватимуться? Всіх українців чи якихось окремих категорій?
Звісно, зміни будуть стосуватися фактично всіх категорій, ну, як фізичних осіб, так і суб'єктів господарювання. І передусім основні зміни, на які б я хотіла звернути увагу, наголосити, вони стосуються того, що вводиться таке поняття, як доброзвичайність, і саме через це поняття фактично, яке означає, що це в нас сукупність певних норм, правил, які існують в суспільстві. Але ж, на жаль, в нас в суспільстві не існує якогось своду норм та правил, а отже, у випадку якихось спірних питань виникнення, то якщо будуть особи звертатися до суду, то в цій частині у суду буде виникати дуже багато таких дискреційних повноважень, і суд буде оцінювати як за своїм внутрішнім визначенням ті чи інші обставини. Тобто, умовно кажучи, наприклад, якщо закон дотримано, але при цьому суд за своїми оціночними критеріями, з урахуванням певних норм моралі буде вважати, що поведінка певної сторони була не дотримана з точки зору моралі, то буде таким чином приймати рішення. А знову ж таки, як я сказала, в нас не існує якихось такого зводу принципів моралі, які визначені в суспільстві.
Пані Світлана,
А також я одну секундочку, перепрошую, хотіла б сказати, що з набуттям чинності кодексу втратить чинність сімейний кодекс, і в новому цивільному кодексі безпосередньо будуть існувати норми саме сімейного кодексу, втратить чинність закон про господарське товариство, закон про міжнародне приватне право.
да.
А отже, ну, він повністю відрізняється в цілому від того кодексу цивільного, який наразі є чинним в Україні.
Пані Світлана, ви сказали про норми, про зведення певне норм моралі, яке на даному етапі, слід розуміти, важко визначити. Один із юристів, з яким ми спілкувалися, сказав, що цей проект кодексу посилює роль церкви або, можливо, слід розуміти, і християнських цінностей як бази. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Я не зовсім погоджуюсь, я вважаю, що тут просто таке як суб'єктивне оціночне визначення цього. Я вважаю, що з урахуванням того, що у нас просто поняття норм моралі, воно дуже часто пов'язано із церквою, певними релігійними моментами, тому, можливо, існує така думка. Як на мене, я вважаю, що з прийняттям і з набуттям чинності нового цивільного кодексу, кодексу права приватного, якогось такого активного впливу церкви або релігії на громадян не буде відбуватися. Ну, це моя особиста думка, тому ми тут висловлюємо саме думку фахівців.
Пані Світлано, як на ваш погляд, чи відповідатиме новий оновлений цивільний кодекс вимогам Європейського Союзу?
Так, я вважаю, що він відповідає вимогам Європейського Союзу. Єдине, що на що б я хотіла наголосити, що норма Європейського Союзу зазвичай базується на правовій визначеності. А з урахуванням того, що вводиться таке поняття, як я вже про яке вже казала, доброзвичайність, то тут трошки в нас відходить поняття правової визначеності. А отже, в цьому аспекті я вважаю, що наші законотворці мають більш ретельно дослідити це питання задля того, щоб було менше спірних ситуацій і громадяни України були під захистом Конституції, а також от нового кодексу, який має набути чинності після розгляду Верховною Радою. Ну і відповідно після законодавчого процесу, який існує в Україні.
Дякуємо за ваші оцінки, пані Світлана. Світлана Круторогова, адвокатка, була з нами на зв'язку.